Всім привіт! З вами знову Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття – модальне дієслово can. Як нам його вживати у реченнях і коли? Спочатку дивимося на будову речень. Positive – стверджувальне речення. I can sing. Я вмію або я можу співати. Can перекладається як могти, вміти або мати змогу. You can sing, he can sing, she can sing і так далі. Negative – заперечне речення. Я не вмію співати. I cannot sing або I can't sing. Повна форма не можу або не вмію – це cannot. Вона пишеться разом. Зазвичай ми not пишемо окремо, але з can ми not пишемо разом. Скорочена форма – це can't. Американці кажуть can't. Знову ж таки, дивіться, для всіх це в нас нижче написано, але я вам наперед скажу, що can має одну і ту саму форму для всіх займенників. I can, she can, ми не кажемо she cans, s не додаємо. Воно має одну форму для всіх займенників. Я не можу. I can't, you can't, she can't, he can't. Все однаково. Питання починається з can, якщо ми хочемо спитати, запитати, чи може хтось щось робити. Can I sing? Чи можу я співати? Can you sing? Чи можеш ти співати? Питання починається з can. Короткі відповіді на питання. Yes, I can. Yes, you can. Yes, she can. No, I cannot. No, he cannot. No, she cannot. Або скорочено no, I can't. No, she can't. No, he can't. І так далі. Далі, те, про що я вам казала, ми ніколи до can не додаємо закінчення s. Ми не кажемо she cans swim. Ми кажемо she can swim. Can має одну і ту ж саму форму для всіх займенників, без закінчень. Мінус. Ми ніколи з can не вживаємо do, does. Ми не питаємо do you can speak English? Ми питаємо can you speak English? Can у нас є і основним дієсловом, і воно також виконує роль допоміжного дієслова. У заперечних реченнях ми кажемо, це інший момент, ніколи після can ми не вживаємо частку to. Ми не кажемо I can't to come. Ми кажемо I can't come. Після can ніколи не вживаємо to. Після can іде основна форма дієслова без частки to. I can swim, I can cook, I can dance.
To після can не вживається. Тепер давайте подивимося, коли ж нам вживати can. Use – вживання. Перше, для ability – це наші здібності, що ми вміємо робити. Laura can sing very well. Лора вміє співати дуже добре. У даному випадку це її здібність, вона вміє це робити. I can't speak German. Я не вмію розмовляти німецькою. Значить, перше, can ми вживаємо для здібностей. Друге, permission. Це у нас дозвіл. Can I sit here? Чи можу я сісти тут? Ми питаємо дозволу за допомогою can. You can't park your car here. Ти не можеш припаркувати свою машину тут. Не дозволяється. You can't. Ти не можеш, тобі не дозволено. І третє, для possibility. Це можливість. I can't come to the party. Я не можу прийти на вечірку, немає у мене такої можливості. Can you go? Ти можеш прийти чи ти можеш піти? Також, чи є в тебе така можливість прийти кудись або піти кудись? І останнє, ordering, asking for something. Коли ми щось замовляємо або просимо про щось. Can I have a soda, please? Можна мені соди, будь ласка? Can you drive me to the station? Можеш підвести мене до вокзалу? Значить, чотири моменти, чотири ситуації, коли ми вживаємо can. Перше – це наші здібності. Друге – це дозвіл. Третє – це можливість. І четверте – це прохання або замовлення. Давайте перевіримо, чи не дали нам чогось того, чого не було у табличці. Так, дозвіл. Ні, все ми розглянули. Переходимо до виконання вправи. Exercise. Перше. Ask you a question. Можна задати, можна поставити вам запитання? Ми питаємо дозволу. Can I? Do I can нам не підійде, тому що do, does ніколи не вживається з can. Can у нас є як основним дієсловом, так і допоміжним. Воно самостійне, воно не потребує ще do, does. Воно саме по собі. І I can ми також не можемо сказати, тому що I can – це будова стверджувального речення. Підмет, потім присудок. А у нас питання, тому can I? Can I? I can't hear, I don't can hear, I can't to hear. Я не чую, я не чую. The music is too loud. Музика занадто гучна. Я не чую, не можу чути.
Давайте так. Can't hear. Ну, начебто підходить, так? Don't can't hear 100% не підходить, тому що do не вживається з can. І can't to hear не підійде, тому що після can у нас дописали to, а цього робити не можна. Тому ми обираємо can't hear. Can you play the piano? Ти вмієш грати на піаніно? Yes, I can. У питанні can, значить, і у відповіді також can. He four languages. Він говорити на чотирьох мовах. Вміє або не вміє? Вміє. Значить, у нас варіанти can speaks. Додали S. Не можна такого робити, тому що після can наступне дієслово завжди вживається в першій формі. Can speak також не можна, тому що до can ми ніколи не додаємо s, воно є однаковим для усіх займенників, не тільки займенників, для усіх осіб. І останнє can speak нам підходить. Can і далі перша форма дієслова. Далі п'яте. He says that he me. Він каже, що не може допомогти мені. Він не може. Can't help. Непоганий варіант. Can't to help. Не підходить, дуже поганий, тому що to не вживається після can. І can't help, s також не додається після can, тільки перша форма дієслова. Тому ось цей варіант нам підходить. Can't help. Шосте. A ham and cheese pizza, please. Можна мені піцу з шинкою та сиром, будь ласка? Ми робимо замовлення, питаємо can I have? Do I can не підійде, тому що do нам не потрібно з can. Can I to have? To з can не вживається. Тому can I have? Can I smoke here? Чи можна мені палити тут? Ні, тобі не можна. Значить, заборона, не даємо такого дозволу людині. No, you can't. Починається з can, тому і відповіді у нас can. We use our phones in class. Ми використовувати телефони на уроці ми не можемо. Не можемо, у нас буде cannot. Do не вживається, to після can не вживається. Тому cannot. Не забувайте, що cannot пишеться разом.
Далі. He my car if he needs it. Мабуть, він може взяти мою машину, використовувати. Він може використати або використовувати. He can to use. Ні в якому разі to не вживаємо після can. Can't use. S не додаємо. Варіант другий. He can use. І останнє. The window, please. Відчинити вікно, будь ласка. Ну, мабуть, чи можеш ти? Can you to? Can і to несумісні. Do you can? Do та can несумісні. Can you open the window, please? Перевіряємо. Чудово. 10 з 10, 100%. Все вірно. Я сподіваюся, що ви зрозуміли цю тему. О, тут буде поскладніше, але ви розберетеся. Ви повинні написати стверджувальні, заперечні, питальних нема речень, речення зі слів, які вам дали, ну, скажімо, попереду правильного варіанту. She dance very well. Dance – Британія, dance – Америка. Америка. Dance – Америка. Вона вміє танцювати дуже добре. Тобто ви повинні тут написати, she у вас вже є, ви пишете can dance very well. Друге, мінус. I finish the composition for tomorrow. Я не можу закінчити, завершити твір на завтра. Я не можу. I cannot або I can't. І, до речі, дивіться, у вас написано can't, пишіть заперечення тільки через can't, тому що якщо ви напишете повністю, вам видасть, що це невірно, тому що у завданні написано can't. Тобто мінуси пишете через can't. I can't finish the composition for tomorrow. І так до кінця. Посилання я вам залишу під відео. Практикуйте, тренуйтеся, успіху вам з модальним дієсловом can. А ми побачимося на наступному занятті. До побачення!